Усім привіт! Ви на каналі VayDo, і ми продовжуємо грати FIFA 10 на PSP, англійська прем'єр-ліга за Тоттенхем. І ми намагаємось вийти знову ж таки на турнірну сітку. Поки що ми граємо на режимі любитель, тому що спочатку я грав на режимі полупрофесіонал, це було дуже важко, було програші, були виграші, але це було так: один виграв, два програв. І, в принципі, особо ми з місця не рушали. Висновку я поміняв на любитель, і тепер, коротше, граємо до турнірної сітки на любителі. А вже коли вийдемо на турнірну сітку, тоді я переключу знову ж таки на полупрофесіонал, щоб було цікавіше грати, тому що зараз я, в принципі, виграю без якихось проблем. І зараз у нас матч проти Wigan Athletic, якщо я правильно прочитав. І ми на четвертому місці в таблиці. Погнали. Надіюсь, зараз вийдемо на третє хоча б. Хоча б на третє. Давайте. Так, я вже знову тиждень часу десь не грав його, тому трошки буду в управлінні заплутуватись, але нічого страшного не бачу в цьому. Поїхали. Давай. Будемо розкатувати хлопчиків. Так. Поняв, згадав. Згадав, поняв. Ага. Так. Все, погнали. Моя черга атакувати. Ах, не вийшло. Давай. Ну і гол буде. Буде гол, буде гол. Не було гола. Бляха. Цікава ситуація, але трошки невдала. Промахнувся. Поспішив, поспішив дуже. Можна було краще вийти. І краще, бляха, спробувати забити. Не вдалося перехопити м'яч. І знову не вдалося. І зараз хтось получить по ногам. Я так відчуваю, я так бачу. Так. Знову. Ай-яй-яй. Ну я програти не повинен, ну типу, бляха. Ні в якому разі. Ви що? Можна забрати в нього м'яч, будь ласочка. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Ти повільний якийсь, але біжи. Так, кому? От кому дати, бляха? Нема нікого. Оцьому? Ну, звісно. Іначого результату я не очікував. Тут не ту кнопку нажав. Оп, бляха. Так, і буде гол. Ні, нема. Ні, є, нема. <laughs> Бляха. Чекай, щось вони мене трошки напрягають. Трошки напрягають, але це до першого голу. Поки що в мене щось якось не виходить грати нормально. Дивись, що чудять. Щось не можу я щось це саме. Вроді управління згадав, що до чого, але щось ігроки в мене якісь, як інваліди. Ну! Ай, не заб'ю, не заб'ю ніяк. Ну, звісно. Кутовий, ні?
Вроді кутовий. Да, не вмію я їх бити, звісно. А можна. А, не то, не те. Давай якось так лупанемо. Ну і, в принципі, інакшого я не очікував. А можна забрати. Подякував. Ну от диви, от воно заплутується, бляха, один за одного. Ох ти ж, блін. Бив під штангу, але трошки не так вдарив. Щось, бляха, щось напряжно. <laughs> Але це може перший тайм просто такий. Ага, перехопили. Пас, давай. Та як мені вас обвести? Висновок ніяк. Ніяк. Дивись, вони щось дуже дійсно <laughs> грають так, що мені щось якось не це саме. Ну, вроді любитель стоїть. Не міняв, здається, з останнього разу. Дай мені, ну отут. Можна, бляха, його трошки, ну. Давай, вже бий, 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 вже бий, ага. Ще би ти вдарив. Я, бляха, хочу, ну, я, як я вже казав в одному із відосів по футболу, що тут я не можу чомусь сам міняти ігроків, типу. Тут воно міняє, дивись. Ігроки міняються, ну, типу, гра міняє сама ігроків. Але воно міняє, бляха, мені не в той момент, коли потрібно, і не на того, кого мені потрібно. І виходить отака от фігня, що я не можу, бляха, зупинити суперника, ну і гол забив. І він може забити спокійно мені гол. Забили гол, забили, файно вийшли. І файно вдарили. 1-0. Це мене, бляха, тут, ну, тут багато, в принципі, для мене нюансів з цією грою. Але вони не так і важливі. Оце тільки два нюанси. Це оце, виходить, кнопка. Чу-чу-чу-чу, тихо, тихо. Бляха, <laughs> я вже думав, буде другий. А перший нюанс, який мені дуже не подобається, це те, що кнопка удару і кнопка відбору м'яча, ну, типу, одна й та ж сама. Тобто ти часом хочеш відібрати м'яч, але не очікуєш, що він тобі отак от в ноги прилітає. І ти, виходить, замість того, щоб, ну, бляха, використати свій шанс забити гол, ти просто лупиш м'яча Бог зна куди. Через те, що одна й та ж сама кнопка робить дві дії. Давай, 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 давай. Ну, звісно, файно було. Це перше, а друге, оце якраз таки те, що я не можу змінити сам ігрока. Або можу, тільки просто я щось не поняв як. Ну, вау. З льоту. З льоту. Дай хоч подивлюсь, чи близько це було. Ну, більш-менш близько. Більш-менш близько.
Може й можна змінити ігрока, тільки я не розібрався як. Ну, блін, я нажимав вже які тільки кнопки, і щось воно, по-моєму, нічого мені не змінювало. Ну, але грати можна, грати можна. Біжи, дивись, як він біжить, як файно, але толку ноль. Толку ноль з цього. Так, у нас ще перший тайм, да? Ще перший. Все, закінчився. Закінчився. Ну, блін, якось вроді як і не важко, а вроді як і важко. <laughs> Трошки так, напряжно. Було принаймні. Або я не от, ну, воно на рівному місці, бляха, впало. Це що таке? Ай-яй-яй, як файно біг. Тільки я затупив. Ну, вау. Дивись, що. Та ну візьми. Мені здається, мої суперники трішки повільніші за мене в плані бігу. А може, мені не здається. Ах, ладно, ладно, хотів зробити типу обвести, але не вийшло, не фартануло. Давай. Біжи, біжи і гол. Це легко. Легко. Ну, прикольно. <laughs> Легко, але прикольно. Так, походу я розігрався. А може і ні. А може ні, а може да. Не знаю, не впевнений. Або це просто складність така. Нічого собі. Оце удар. Удар був дуже гарним. Так, заміна. Заміна. У суперників. Так. Забери. Ну забери. От не люблю, коли, бляха, оце півгодини крутиться, водиться. Це саме найгірше. Давай. Біжи, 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 ти швидкий, я знаю. Ти, бляха, самий швидший. Самий швидший. Самий-самий. Бляха, зробив фігню. Ах, не зовсім фігню. Трошки мій ігрок затупив, не відразу почав бігти. Могло бути так файно гол. Просто він зразу, я побачив, що він біжить. Він був впереді суперника. І коли на момент я вже вдарив йому типу пас, він чуть-чуть зупинився. І суперник вибіг наперед. А так файно хотів. Ну, я міг би і цим одним ігроком забити, але я хотів, щоб було файно. Щоб було файно, щоб було цікаво. Висновку не зовсім вийшло. Ну як, вийшло, момент файний. Але голу не поняв. Я ж бив. А як вийшло так? Я ж бив удар вже. Ладно, ладно, все рівно ми виграємо 2-0. В принципі, нічого страшного. Чисто так бавимося з ними.
Бавлюся. Давай. Та ну. Я думав, може перескочить і залетить в ворота. Давай просто тако б'єм та й по всьому. Давай. Ага, воротару дав. Нічого, нічого. Нічого. Давай, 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 давай. Ну от кому ти дав? Ну кому ти дав? Ну, звісно, він сам на мене набіг. Я тут при чому? Це його провина, не моя. Він так грає. А тут вже моя. Тут вже я. <laughs> Ну, люблю я тако зробити. Люблю, ну що я. Гол? Ні, ні. Кривоногий. Вдарив фігово. Але вже було не раз, що мені так забивали зі штрафної. Це було цікаво дивитися. Так, вибіг. Ну, звісно, вибіг. Куди вибіг? Вау! Вау! Ну. Давай, давай, давай! Ах, знов та сама ситуація. Знов дав пас, але трішки слабо вдарив. Блін. Моменти є, але з них особо. Ах. Оба. Вау, вау, вау. Оце я дав вже по ногах. Та ну, <laughs> та можна ж було дати жовту, типу. Але я, походу, одним тим самим двох підкосив. Ну, блін. <laughs> Так. Ну, бляха, ну ви якісь, я не знаю, ну, це фігова команда проти мене. Вроді бив файно, але якось воно зависоко пішло. А так би був гарний гол. Давай. Вау, оце пас. Оце. Та ну, бляха. Я ж не. А звідки я мав знати, що це буде офсайд, якщо мені не показало прапорець? Ну, типу, перед тим, як вдарити комусь пас, більшість всього показує, що, типу, не можна, бо буде офсайд. А тут не показало. Та ладно. Ну, давай, давай, давай. І забий. Ну, звісно, ні. <laughs> Звісно, ні. Ну, де ж там можна було забити? Кісуля, ти що там робиш? Кісуля. Ти мені, бляха, не це саме, бо в мене мікрофон все захоплює. Будь-які звуки. Спить кісуля в мене. Типу захрапіла чуть-чуть. Чуть-чуть. Та ну. Так, в мене, типу, виходить, що зараз? Грають 10 людей? Чи як?
Ну, от туди-сюди. Не це саме. Давай, давай, давай. Отак, обійшли. І забиваємо. Не забили. Бляха. Файно, файно, файно. Було. Так, так, тихо, тихо. Давай. Вибігай. Вау, це по ногах підкосили і гол. І гол. Кейн забиває вже другий гол за цей матч. Ну, блін, файно. І в нас рахунок 3-0, і в принципі зараз матч закінчиться. Ну от що ти зробив? А що, а мене вже толканули, чи що? Ладно, коротше, пофіг, неважливо. Давай, закінчуйте матч. Тому що нам ще треба один зіграти, щоб ближче, скоріше вже вийти на цю турнірну сітку. Я вже не знаю, який це відос по футболу в плані кількості матчів, то ми вже зіграли прям дофіга. Ну і відос, мабуть, вже 10-й. Плюс-мінус. Ну ладно, ладно, забили, типу, один гол, порадійте собі там. Я, типу, фору дав, я трошки заговорився, трошки не побачив. Получається вже, да, десь, <clears throat> вже десь, да. Ну, близько 10 вже точно, а може і вже й 10 є, а може вже й навіть більше. Не знаю, не пам'ятаю точно. Ну вже відосів так нормальна кількість. І що в нас каже, на якому ми? На третьому. Були на четвертому? Да, був на четвертому. Ну, бляха, на друге місце мені вийти, це нереально. Ми вже зіграли скільки? 18 матчів. 3 нічиїх? Чи як? Ну да, 5 поразок і 10 виграшних. Отак от. Далі ми граємо проти Сток Сіті. Да? Я правильно прочитав правильно. Давай ще проти них і там вже далі будемо закінчувати. Давай. <clears throat> Бляха. Якщо ти вперше на моєму каналі або в загальному ти дивишся мої відосики, підписуйся, тут багато різних відосів, різних ігор є і в принципі буде. Да, якби не, ну, якість, коротше, відосів не особо гарна, та й самі відоси не особо якби можуть бути цікавими, тому що це в основному ігри я граю. Дивись, що роблю, дивись, що роблю. Вау! Це в основному ігри, які я граю, ну, типу, на відосах, вони більше підходять для стрімів. Але так як я не можу стрімити, ну, типу, не маю можливості по часі і в загальному, то я граю їх на відосах, тому що мені цікаві вони, мені їх хочеться грати. Да, я можу часто бомбити, тому що програю, але тим не менш, я стараюсь, я роблю регулярно відоси. В тиждень виходить мінімум 3 зараз, на даний момент. Ну, стабільно 3-4 виходить в тиждень відоса. Мінімум, то, мабуть, це 2. І то я не пам'ятаю, коли я останній раз викладав в тиждень тільки 2 відоса. Зазвичай оце 3-4. Тому, якби, думаю, кожен тут знайде для себе щось цікаве. Або можна просто підтримати український контент. Точніше, контент українською. Якби, хоч я й починаю саме, якби це особо саме гірше, знаєш, типу, дивитися того, хто тільки починає, тому що, як я і сказав, якість фігова, все фігово, типу, грати не вміє і так далі, типу, не особо цікаво, але можна підтримати. Кожен з чогось починає. От в мене вийшло так, що я починаю все з телефону тільки. <laughs> У мене зараз все йде. От запис йде з телефону, гра з телефону, прев'ю з телефону роблю. Коротше, все з телефону. Тому якби вау. Я думаю, це можна хоча б лайк поставити за це. Тому що відоси не такі вже й погані. Могло бути гірше. І було, в принципі, гірше до покупки мікрофону. <laughs> У мене там звук був прям, м'яко кажучи, жесть. Ну, бляха, ну можна забрати. Ну от кому ти дав? Щось мене пресують. Дуже жорстко. Я щось. От моя проблема, бляха. Чим більше я заговорююсь, тим менше я бачу гру. І що відбувається. Я не контролюю себе просто в той момент. Не контролюю, що я роблю в грі. Просто граю і все, типу. Як-небудь. Ну, в принципі, зараз ми рахунок змінимо. Зараз у нас буде 1-0, може й 2-0. Ну, вау. Могло бути так файно, так бляха бив. Але не вийшло, не фартануло. Так. Опа, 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 опа. От фігово, от мені дуже даже печально, я би сказав так. Те, що я не можу проходити усі ігри, які мені хочеться. І не через те, що вау. Не через те, що там, наприклад, запис не потягнеться, типу будуть лаги якісь гри чи ще щось. А через те, що, бляха, в мене от мікрофон просто Знову ж таки, я про це вже не раз сказав. Мікрофон просто встромлений у вхід, де наушники. Получається, звуку гри я не чую взагалі, коли граю там будь-яку. І в цьому мінус, тому що я дуже хотів спробувати пройти хоча б одну якусь версію Resident Evil, тому що Evil, я не знаю, як правильно. Тому що це цікаво, гра цікава для мене, і я думаю, для усіх, бляха. Гол, файний. Але не можу, тому що там є діалоги, типу озвучка. І в ній нема, бляха, субтитрів. Щоб навіть якщо я, типу, не чую звуку, то щоб хоча б все рівно читав, що пише. Висновку в ній немає субтитрів, і виходить, що? Получається просто, якщо будуть діалоги, там мені скаже, що йди туди, або я йду там туди, а ти там йди туди. А я не буду просто це знати, я буду собі шастати далі, хто зна де. Не буду, коротше, розуміти повністю сюжету. І це, бляха, фігово, тому що я дуже хотів би. Давай. Йо-моє. Але з часом, по-любому, з часом буде, от, я не знаю, може рік пройде, може два, може більше, але, ну, а де штрафна, де пеналька, що то робиться? Пройде рік, два, може більше, може менше, і я, бляха, куплю собі компа, куплю, блін, все, що мені треба, і буду стрімити, не стрімити, а записувати як нормальна людина. І це буде тоді можна будь-яку гру, яку хочеться записувати. Тому що тоді нюансів ніяких, в принципі, думаю, не буде. Ну, перший тайм закінчився. 1-0, да? Да, бляха. Давай, давай, давай. Тому, якщо хочеш бачити оцей момент, коли в мене все зміниться на краще, <laughs> підпишись, підпишись і слідкуй за мною. І колись це станеться. Я в це вірю, значить це так і буде. Ну, дьо пересете. Так. Щось я ж... А, якщо, то можете ще так само на Телеграм підписатися, силочка в профілі є. Тому це саме. Там я просто от не тільки за цей канал якусь інформацію. Я взагалі там і спілкуюся, що-небудь там розмовляю і викладаю, всі туди кидаю відоси, які в загальному роблю, не тільки окрім Ютубу і окрім ігор. У мене просто є ще два, крім цього Ютуб каналу, плюс в мене... Та забийте, бляха! Крім цього, в мене ще три Тіктока, коротше, там всяка, всяка фігня.
Ну і на рахунок ігор так само якраз таки я кажу, що планую пограти, що не планую. Що не завершую, тому що там мені не подобається вже чи ще щось. Ну, я Том і Джері так закидав майже на місяць часу. Думав, що все, вже не буду його грати, тому що реально дуже гра вибісила мене, бляха, своїм процесом ігровим. Йой-йой-йой-йой-йой, що я зробив? Пенальку заробив. Пенальку, прикинь. І це габела. Ну, звісно, не в ту сторону. Ладно. Ми зараз це виправимо. 1-1. <laughs> Давай, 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 давай. А що давай, якщо в мене нема нікого на фланзі? Ну, типу, блін. Ну, типу, там посидь. А що, все на носілках, да? Чи жовта? Як я йому файно дав. Файно. Нічого тут не скажеш. Так, треба вигравати, треба відігруватись. Дивись, як не дають. Диви, як не дають. Ну, бляха. Міг так вийти файно. Та йди ти зі своїми штрафними. Вони зароблюються реально просто ні звідки. Ти десь там чуть-чуть штовхнеш і вже все. А часом вдарять тебе, бляха, по ногам і пофіг, типа, нема штрафної. Йой, що вчудив, що вчудив? Не дав, паскуда. Та все, давай, давай. Давай, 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 давай. Ну. Та ти мав забрати м'яч. Так, все, треба менше говорити, треба тут вже серйозно почалося. У нас може бути нічия, а мені дуже цього не хотілося. Або взагалі ще програю, то буду в шоці. Ну от що. Ну, звісно, офсайд. Звісно, офсайд. Бляха. Це вже щось почалося не те, що хочеться, не те, що треба. Треба це вирішувати. Все, погнав. Побіг, побіг, давай. Та ну, ти інваліда кусок, ти можеш файно давати. Ну. Забереш? Ну, звісно. Забрати забрав, а толку, якби ще з цього було. Хоч трошки. Біжи. Біжи, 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 біжи. Давай. Давай. Ну, ти міг вибігти наперед. Ти міг вибігти наперед, бляха, щоб було все чітко.
От через це я і б'ю по ногах. Через це я б'ю по ногах, тому що мене задовбує, коли вони отакого то пасуються, то водяться, то ще якась фігня. Все, біжи, тут мусить бути гол, мусить бути гол. Якби не був ти інвалідом. Ну, вибігти один на один з воротарем і не забити, це жесть. Біжи, ще раз, ще раз. Друга спроба тобі дається. Друга. Більше не буде. От так можна ж було зразу зробити. Отак можна ж було? Можна. А чого ти не зробив? Так, ну ми вирвались вперед. Ми вирвались. Це, звісно, я вчудив. Це, звісно, я вчудив. Вау, забив. <laughs> Просто обвів, ну як обвів. Пройшов собі спокійно, раз вдарив, штанга. Другий раз не це саме, але добив інший. Блін, ну все, це я вже в рознос пішов. Пішов в рознос. Та йди ти там посидь. Я зараз ще раз так зроблю. Дивись. <laughs> Бам. Ах, промазав. Отак от. Давай. Давай, мені вже, чесно кажучи, вже трошки скучно стало <laughs> грати цей футбол. Але це просто що легко. Це просто легко. Через це і скучно. Коли складно, то там, ну, скучно не буває. Там просто горить жопа від того, що ти не можеш дойти до воріт і забити гола. Йой-йой-йой-йой-йой, давай, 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 бий! Ти можеш раніше бити, коли я нажимаю, а не коли ти собі там захотів. Бам! Та ти, бляха, ну команда кривоногих. Що ж тут скажеш? І кінець, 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 кінець. І що в нас по цьому самому? Що це? А, це просто, бляха, я вже думав, що може типу радується, що турнірна сітка, ну, виходимо. Давай, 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 швидше, ну бляха. А, пофіг вообще, хто там, що там. Ой, йо-моє. Перше місце 42 очка і друге місце 42 очка. Получається, я відстав на 6. На 6. Ого. Ну, навряд чи я вийду десь на перше, друге. А більше всього, що я так і буду крутитися на третьому. Але зато я може і на четверте вже не спаду.
Надіюсь на це. Ну, далі в нас виходить Болтон, знов Болтон. А я проти Болтона грав, по-моєму, в першому матчі. Самому першому. Да, я добре пам'ятаю. Я тоді, здається, виграв. Чи програв? Тут я вже не пам'ятаю. Ладно. На цьому ми закінчимо. Два матчі зіграли, думаю, достатньо. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.